Якщо її прикласти отак аптечку до рани, вона ж не допоможе. В 2014 році після Майдану всі, я і навколо мене люди, вони відчували якусь провину, що ми щось не доробили. І ось ми шукали, як себе застосувати. Сталося це дуже якось так незаплановано. Мій знайомий з Могилянки запросив мене допомогти роздруковані паперові слайди застеплеріть. Я прийшла і кажу: о, так це ж там по медицині. І він каже: так поїхали з нами в Десну. І я як поїхала з ними в Десну, так 4 роки і їздила по полігонах, по військових частинах, по вищих навчальних закладах військових. Де ми тільки не працювали. Були і якісь підвали, якісь закинуті заводи, бані. Ну, тобто там, де вони розташовувалися військові, там ми з ними і були. Треба, у нас був проектор, і треба якесь темне приміщення, а його нема, бо ми на аеродромі. Є тільки така з цегли зроблений такий короб для БТР, ну як гараж. Я кажу: виганяйте БТР, ми туди зайдемо, у нас там темно, ми будемо показувати навчальне відео. Да, щас. Ну, бо це нормально знати. Ну, це, взагалі це нормально. Для того, щоб кожні 45 секунд відбувається на території Європи зупинка серця у когось на вулиці. Люди, які навколо, вони будуть перші на місці події. І якщо вони будуть вставляти ложку в зуби при епілепсії, в рот, там, щелепу розкривати, якщо вони будуть, що там вони роблять, при інсульті прокалувати пальці один одному, ну це не буде рятуванням життя. То якщо хтось навколо мене знепритомнює, я знаю, що робити. А якщо я? Чомусь розказувати друзям і колегам про те, що я не вмію зранку почистити зуби, це соромно, ніхто такого не робить. А розказувати, що та я не знаю, що робити, якщо хтось знепритомнів.
Це нормально. Наше завдання не збільшувати кількість постраждалих, тому це місце має бути безпечним для вас також. Перше, що ми маємо зробити, ми маємо перевірити, чи притомна людина чи ні. Наступне, що ми маємо перевірити, це чи дихає людина чи ні. Ми закидаємо підборіддя вище носа і в такому положенні максимально низько нахиляємося до носа і рта постраждалого і чуємо його дихання, якщо воно є, бачимо його дихання, бачимо рух грудної клітини, якщо воно є. Ми маємо 10 секунд слухати його дихальні цикли. 501, 502, 503, 504. Якщо людина зробила два дихальних цикли, тобто вдох-видох, ми вважаємо, що вона дихає. Якщо людина зробила менше двох циклів, ми вважаємо, що дихання немає або воно неефективне, і маємо максимально швидко починати серцево-легеневу реанімацію. Але якщо ми кажемо про аптечку, яка має бути у будь-якої людини, яка не є військовою в зоні АТО і на війні, то перше, в неї має бути гумові рукавички, це захист для вас. Наступне обов'язково це турнікет або джгут і якась марля для зупинки кровотечі. У 2019 році в київському метрополітені загинуло біля 10 людей. Ці люди не отримали допомоги. Персонал метрополітену зараз не навчений. Вони кажуть, зараз нам казали і кажуть, що вони не зобов'язані надавати допомогу, і що допомогу має надавати працівник поліції, чи муніципальний варта, чи хто там ще в них є в метрополітені, але це не так. При зупинці серця допомогу треба надавати максимально швидко. Використання дефібриляторів, воно дає 75% плюс шансу людині з зупинкою серця вижити. Більшість тих, хто в 2014-му вписався в цю першу допомогу, в 2019 році подали проекти на громадський бюджет міста Києва. Це було 53 проекти окремо на кожну станцію, в яких було зазначено, що на кожній станції треба розмістити дефібрилятор у вільному доступі на платформі, треба, щоб на станції була аптечка. Ми зібрали тільки на 19 станцій. Центр громадського здоров'я передав київському метрополітену дефібрилятори, закупив і передав, і вони були розміщені в касах. Зараз ми бачимо, що ці дефібрилятори з кас, вони спускаються вниз ближче до платформ. Я особисто, коли прочитала, що ось спустили дефібрилятори і на Хрещатику, і на Театральній, і на університеті, я пішла подивитися. На Театральній я знайшла, на Хрещатику знайшла, а на університеті я приїхала і не знайшла.
Люди мають знати, що робити, якщо хтось поруч знепритомнів. І коли нас буде дивувати, що люди цього не вміють, ось тоді у нас буде якась безпека в суспільстві, у нас буде якийсь рівень взагалі культури цієї безпеки. То в наші складні часи, зараз в державі, яка знаходиться в стані війни, бути таким необачливим, да, і непідготовленим до ситуацій, в яких можуть бути поранені і травмовані, це невірно.